Під час війни кожна ініціатива, яка покликана допомагати, є похвальною. Раніше ми вже згадували в наших репортажах про Жужанну Бозо, яка, залучивши декілька угорських громадських організацій, допомагала на різних локаціях на Закарпатті. З командою волонтерів «Утазо Фіцак» вони облаштували ігрові куточки для дітей ВПО в місцях розміщення переселенців, як, наприклад, у Закарпатському угорському інституті. У межах програми «Nursery project» вони доправляли до дитячих закладів у Сваляві, Перехресті та Виноградові нові меблі та допомагали їх зібрати. Нещодавно всі ці організації об'єдналися під іменем «Net of Hope» і таким чином разом з командою волонтерів «Гогу» навідалися до Виноградова, де передали місцевому гуманітарному штабу нові меблі та полиці.
Nagyszőlősön már nem először járunk, ugye legutóbb a helyi gyerekotthonnak segítettünk, berendeztünk nekik egy nagyon szép kis részt, és
Ми вже не вперше у Виноградові, адже минулого року ми допомагали місцевому дитячому будинку. Ми облаштували для них дуже гарні приміщення. Тоді з нами вперше приїхав Морті Еледі.
ott volt először velünk ez a fiatalember, akit Elődi Marcinak hívnak, ő a Hahó önkéntesek egyik
Він є одним із засновників команди волонтерів «Гогу». Я була рада, коли він зголосився взяти участь у такому проєкті з наведення ладу в гуманітарних штабах.
alapító tagja, vagy vezére mondhatni, és
Ми приїхали, оглянули приміщення та дізналися, в чому є потреба.
én nagyon örültem neki, hogy azt mondta, hogy őt érdekelné egy ilyen rendrakós projekt, és hát eljöttünk, megnéztük, hogy mire lenne szükség, akkor kiderült, hogy jó lenne, hogyha segítenénk polcrendszerekkel elsőnyivel is, ahol tudnak aztán főzni mindenféle ételeket itt a helyi rászorulóknak és a belső menekülteknek.
Тут необхідна наша допомога в облаштуванні системи полиць та приймальні. Також ми допомогли організувати свого роду секонд-хенд, де переселенці зможуть легше вибрати для себе одяг. Також місцеві волонтери дуже хотіли нову кухню, де вони зможуть готувати як для місцевих нужденних, так і для ВПО. На все це у нас 2 дні, тому працюватимемо.
Úgyhogy erre most van két napunk, hogy összerakjuk, úgyhogy ezen fogunk dolgozni.
Команда волонтерів «Гогу» вже рік працює над тим, аби полегшити роботу інших громадських організацій. Це вони роблять шляхом приведення до ладу їхніх складів та упорядкування бази даних гуманітарних центрів. До цього часу вони працювали лише на території Угорщини, здебільшого з Угорською екуменічною службою допомоги.
A Zsuzsa márciusban hívott fel azzal, hogy hát lenne egy olyan projekt, ami kifejezetten a HOHO önkénteseknek való, mert hogy nagyon sok raktárat és nagyon nagy rendbe kéne tenni.
Пані Жужа звернулася до нас із пропозицією, яка відповідає нашому профілю. Адже тут є велика площа, яку потрібно привести до порядку.
Március óta tervezzük ezt a projektet, és most július végére jutottunk el oda, hogy itt vagyunk, itt vannak a polcok, és itt vannak az önkénteseink is, és remélhetőleg a hétvége végére itt valójában egy szép rendezett raktárat fogunk tudni hagyni a helyi önkéntes segítőknek.
Ми планували цю роботу з березня цього року, і тепер ми, нарешті, тут. Сподіваємося, що за вихідні нам вдасться виконати заплановані роботи і залишити після себе гарно облаштовані склади та приміщення. Цей гуманітарний штаб допомагає декільком сотням нужденним, але у них не було відповідної інфраструктури для зберігання допомоги.
Hát ugye ez az önkéntes vagy adományközpont több száz családnak ad adományt, élelmet, higgiéniai termékeket, illetve ruhát.
Багато всього стояло просто на землі, і тому їм було так важко розуміти, що у них є, а чого не вистачає.
Ez nekik is probléma, mert nem látják át, hogy pontosan mi van, nehéz tárolni. Ezért beszereztünk polcokat, amiket odaadományoztunk a központnak.
Тому ми привезли полиці, які ми змонтуємо, і таким чином впорядкуємо, систематизуємо гуманітарну допомогу.
Ezeket fogjuk összeszerelni, illetve ezekre fogjuk visszapakolni azokat az adományokat, amik jelenleg a raktárban vannak, illetve ezzel párhuzamosan alakítunk ki egy second hand ruha boltot.
Разом із цим ми ще облаштуємо секонд-хенд для ВПО. Як і під час попередніх візитів угорських волонтерів, допомогу в адмініструванні гуманітарного вантажу виконала Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття.
Об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття з перших днів повномасштабного вторгнення підтримує зв'язок з багатьма угорськими партнерськими організаціями.
Kárpátaljai Határmenti Önkormányzatok Társulásánál az első naptól kezdve tartjuk a partneri kapcsolatot több magyarországi szervezettel, így Bozó Zsuzsáékkal is, akik több szervezeten keresztül is támogatásokat hoztak már például a főiskolára, a Szolyvai vagy ide a Nagyszőlősi Gyermekotthonba.
Із пані Жужжою Бозо також. Вона разом з іншими організаціями привезла на Закарпаття вже багато допомоги, як, наприклад, до Закарпатського угорського інституту або у Свалявський та Виноградівський будинок дитини.
Minden egyes esetben igyekszünk nekik minden segítséget megadni az adminisztratív feladatok ellátásánál vagy a szállításukban.
Ми намагаємося щоразу надати їм потрібну підтримку у виконанні адміністративних завдань та доставці вантажів. Людмила Сворень разом із чоловіком з перших днів повномасштабного вторгнення взялися за роботу у Виноградові. Вони створили команду та отримали дозвіл від ОВА на використання однієї з місцевих адмінбудівель на гуманітарні потреби. За ці майже півтора року вони допомогли тисячам вимушено переміщених осіб і наразі продовжують забезпечувати 350 осіб.
Elkezdtük a munkát február 24-én, 22-ben, első naptól, ahogy elkezdődött a háború.
Ми почали працювати вже о 5 ранку 24 лютого 2022 року. Ми разом із 4-5 волонтерами були тут та думали над тим, що ж нам робити.
Reggel 5 órakor itt voltunk, 4-5 ember volt velem, aki ugye dolgozik mai napig is velem, és azon gondolkodtunk, hogy na most mi legyen.
Ми розуміли, що буде багато вимушено переміщених осіб, і ми почали планувати свої дії. У нас було два порожні приміщення. До нас почали надходити вантажі з допомогою від Польщі, Угорщини, Німеччини, але на сьогодні залишилися лише Польща та Угорщина.
Azt értettük, hogy menekültek lesznek, mert ugye Kijev volt az első, ahonnan jöttek az emberek, és azt terveztük, hogy na most mit tudunk csinálni.
Від них ми й досі отримуємо продукти, засоби гігієни, дитяче харчування. Також отримуємо від них багато допомоги, яку потребують наші хлопці на передовій.
Mit tudunk csinálni, mivel tudunk segíteni nekiek, így ment a kezdés.
Ще завдяки їхній підтримці ми можемо й надалі допомагати ВПО, які досі проживають у нас на Закарпатті.
Volt két szoba, amikben nem volt semmi, álltunk, körbenéztünk, és akkor azt mondtuk, na hát.
Ми піклуємося про 350 людей. Надаємо харчі, засоби гігієни, обіди.
Jöttek nekünk a támogatások Lengyelország, 120 gyerek, amelyik most került be Hersonból, azokat is elkezdtük támogatni.
Також є ще 120 дітей, які потрапили до нас з Херсона. Їх ми теж підтримуємо. Зараз вони перебувають на відпочинку в Угорщині.
Csak a mai napra kint vannak nyaralni Magyarországba, 10 nap múlva várjuk vissza.
Чекаємо на їх повернення, адже вони теж залишаться в нас, і ми будемо піклуватися про них.
Azok is itt lesznek nálunk, mi fogjuk vezetni, mi fogjuk támogatni tovább.
Mennyiben jelent önöknek támogatást most ez a polcrendszer és ez a nagy takarítás?
Наскільки суттєвою є для вас ця допомога від угорських волонтерів, ці системи зберігання гуманітарної допомоги?
Nagyon, nagyon nagy segítség lesz nekünk tényleg, mert nem csak a takarítás meg a polcszerelés lesz, hanem meg lesz csinálva egy nagyon nagy konyha.
Це дуже велика допомога. Не лише те, що вони навели порядок та побудували систему полиць, а й те, що вони допомогли нам з облаштуванням великої кухні.
Nagyon köszönöm Zsuzsának, meg Marcinak, az összes csapatjának, mert ezzel nagyon segítenek.
Дуже велика подяка пані Жужжі, Морціо та всім волонтерам. Ми готуємо їжу не лише для переселенців, а й для наших хлопців на передовій.
Mert mi készítünk készkaját nem csak a menekülteknek, hanem ennyi volt, amiből tudtunk csinálni.
Дотепер нам було дуже складно, адже в нас була одна плита, два холодильники та морозильна камера.
Most meg lesz egy nagy konyhánk, meg van rendelve, már ki is van fizetve az összes bútor, az összes minden, ami kell, és ezzel, na így mondjam, hogy ha eddig tudtunk főzni 10 emberre, vagy 20-ra naponta, egyszerre, most meg fogunk tudni főzni 100-ra.
Але тепер у нас буде велика кухня, до якої вже замовлено та придбано всі меблі та обладнання. Тобто, якщо ми досі, умовно кажучи, могли готувати для 10-20 людей за раз, то відтепер зможемо готувати за один раз і для 100 людей. Всі вище згадані організації і надалі планують продовжити свою роботу та шукати можливості для співпраці.